Українські козаки на захисті держави. На передовій на сході країни воює окремий козацький батальйон «Торнадо». Понад 70 бійців на чолі з комбатом несуть службу у Лисичанську і блокпостах навколо. У непростих умовах вони присягнули на вірність Богу і народу України. Серед захисників козацька молодь та освітяни і науковці з Луганська, Тернополя, Харкова, Івано-Франківська, Києва та Донецька. Присягу під звуки снарядів і градів приймав гетьман реєстрового козацтва професор Анатолій Шевченко. Сучасну зброю козаки здобули у бою з терористичними угрупуваннями, а необхідне обладнання і одяг бійцям передали козаки та берегині з Тернополя на чолі з військовим капеланом отцем Михайлом.
Українське реєстрове козацтво було започатковано Богданом Хмельницьким. Воно заключається тим, у Богдана Хмельницького було, це були регулярні війська. Тобто це було запорозьке козацтво вільне і було реєстрове козацтво. Реєстрове козацтво – ті люди, які працювали на виробництві, господарстві, але коли на нашу державу нападав ворог, вони брали зброю і йшли захищати нашу землю. Оце є українське реєстрове козацтво. Реєстр – це список, тобто який був затверджений гетьманом. І сьогодні теж відроджене, сьогодні в Україні багато різних козацтв, да, але реєстрове одне, українське реєстрове козацтво, це дійсно зібрана еліта нашої держави. І наше козацтво завжди підтримує президента України, народ України, тобто воно завжди є з народом. Оце реєстрове козацтво. В реєстровому козацтві у нас є берегиня. Берегиня – та людина, яка оберігає родинний там очаг, або тут вона буде берегти ваш спокій, вашу дисципліну.
Приїхав сюди, щоб зупинити сепаратизм, щоб зберегти нашу неньку Україну, щоб нас жилося краще, щоб показати людям Сходу, що ми не є їхніми ворогами. Тут всі хлопці зібралися з одною метою, щоб все було в нашій Україні добре. Хотів би передати привіт своїм батькам, знайомим, друзям. Хотів би подякувати дуже велике нашим волонтерам, всім людям, які допомагають і які дбають про нас. Слава Україні!
Житомиру привіт, Лугинському району привіт, Гвоздю привіт. Ми сеперів зупинимо.
Я, Онищенко Руслан Ильич, казак украинского реєстрованого казачества, клянусь Господу, что буду верным сыном матери Украины, верным товарищем братьям-казакам. Клянусь никогда не предать украинское регистрированное казачество, оставаться извечной ценностью Украины, народа, духовность, патриотизм, любовь к Богу, любовь к человеку и ко всему живому, уважать родителей, содействовать воспитанию молодежи, соблюдать законы Украины. Обязуюсь своим жизненным примером, своими поступками и словами содействовать возрождению у людей уважения к казачеству. До последнего вздоха служить Богу, народу, Украине. Я клянусь в этом Господу Богу по доброй воле, сознательно, по зову своей души, перед всем казаческим братством. Слава Украине! Слава украинскому реєстрованому казачеству!
Прошу вас вірно служити нашому Господу і наказую вірно служити народу України. Буду служити Господу Богу, народу України.
Буду служить Господу Богу и буду служить народу Украины.
Так, це добре.
Отут на передовій відбувається відродження, пробуджуються гени козацького роду. А разом з генами козацького роду у нас пробуджується любов, патріотизм, духовність. І сьогодні, якщо раніше у козаків зброя була шабля, кінь, то сьогодні у козаків є сучасна стрілецька зброя, сьогодні є танки, є громади, тобто є новітні комп'ютерні технології. Ми вітаємо цих козаків і берегинь, які склали присягу на вірність Господу Богу для того, щоб боронити нашу державу. І військо Господа сьогодні поповнюється. На мою думку, якщо у нас є такі люди, є такі козаки, то нашу державу ніхто не зможе подолати. Тому що сьогодні Весь народ на козаки, як козаки, як представники козацтва, піднявся весь народ на захист своєї держави. Так що я хочу от привітати усіх наших козаків у Берегинь з цією дуже значною подією.
Я, ієрей Володимир Стеблина, козак Українського реєстрового козацтва, присягаю Господу, що буду вірним сином Матері України, вірним товаришем братам-козакам, присягаю ніколи не зрадити українське реєстрове козацтво, відстоювати споконвічні цінності українського народу, духовність, патріотизм, любов до Бога, любов до людини і всього живого, шанувати батьків, сприяти вихованню молоді, виконувати закони України, зобов'язую своїм життям, прикладом, своїми вчинками та словами сприяти відродженню у людей поваги до козацтва, до останнього подиху служити Богу, народу України. Я присягаю в цьому Господу із доброї волі, свідомо і за покликом своєї душі перед усім козацьким товариством. Слава Україні! Слава українському реєстровому козацтву!
Це повинна бути, значить, громадська праця, не тільки духовна. В церкві дуже відрадно, ви розумієте, що багато вже прийшлося мені, значить, в різних підрозділах їздити. Я не маю на увазі, козаки ми приймаємо тільки вас перших, тому що не перший раз сюди їздиться, яка від щастя до Волновахи проїхалося. Тому що потрібна вам завжди підтримка і потрібно нам. Ви розумієте, напевно, ми, ті, що ззаді є, що вдома, ті ваші тили, напевно, ще більшу радість маємо, що ви є такі патріоти, є дійсно такі добрі українці, які захищають свій край і не тільки свої родини і тому подібне. Це є свята велика справа. І нехай архистратиг Михаїл буде з вами. Ви маєте сьогодні вже два ангели-хоронителі, тому що при хрещенні ви хрестилися і вам було дано ангела-хоронителя, який вас веде по житті. І я би хотів, щоб, об'єднавшися сьогодні, ці ангели-хоронителі провели вас по житті Добре, у здоров'ї і всьому доброму. Щоб так, як ви сьогодні є, щоб через там декілька років чи десяток років, я не можу наперед так настільки багато забігати, щоб ви також зустрілися, щоб ви всі були живі, щоб ваші рідні і близькі радувалися вами, щоб закінчилася війна, щоб був мир, щоб був спокій і добро.
Братья казаки, берегини, я поздравляю вас сегодня в вашей жизни знаменательной датой. Для украинского казачества это первый батальон, который в таком составе вступил в ряды украинского реестрового казачества. Да, сегодня украинское реестровое казачество и наши хлопцы сегодня воюют на передовой в Мариуполе. Есть и раненые, и контуженные. Но все они пришли, так же, как и вы сегодня, по зову своего сердца, по зову своего сознания. Сегодня войско Господне пополнилось добрыми и доблестными сынами, сынами Отечества своего, Украины нашей. Я хочу вам пожелать, чтобы вы действительно достойно несли звание казака, потому что казак – это не пустой звук. Казак – это честь, это достоинство, это смелость. Казак, для него всегда изначально была честь, достоинство и смелость. Никогда казак не бросал своего побратима где-то в бою. Всегда он его выносил на плечах, ценой даже порой своей жизни. Но я вам хочу пожелать здоровья и благополучия, чтобы все вы достойно, защищая нашу Родину, нашу Украину, независимость ее, свободу, вернулись домой живыми и здоровыми. Я от всей души вас еще раз поздравляю с сегодняшним принятием, вступлением казачества. Слава Украине!
Кожен крок в нашому житті благословенний Богом. Але якщо ми робимо це від щирого серця. Тому в сьогоднішній день я хотів би сказати, ми є козацького роду і нам немає переводу. Чому? Тому що в нас тече в наших жилах козацька кров. Як це було 200-300 років тому назад, так вона зараз є в нас. Але чи ми це відчуваємо? Чи наша свідомість пильна? Тому це від нас самих залежить.
Сьогодні ми тут, значить, ми є козаки. Якщо ми прийняли присягу перед Господом Богом, Господу Богу дали цю присягу, значить, ми є справжні козаки. Тому нехай Господь Бог сьогодні нас веде до перемог, а саме головне, що таке означає слово козак? Вільна людина. Отже, нехай ми будемо вільними, і наша Україна теж буде вільна. Єдина, помісна Україна. Нехай Господь Бог береже всіх вас, щоб всі вертались додому живими, виконавши свій обов'язок. Слава Україні!
На сегодняшний день наш батальон стоит на первой линии в станице Луганской. Буквально километр от нас, через реку Северный Донец, стоят уже террористы. Мы их видим в бинокле и ощущаем их присутствие, так как они не дают нам расслабиться своими градами и минометами. Но мы, в свою очередь, уже больше месяца стоим на этой первой линии, потому что, в свою очередь, отступать нам некуда. Мы и так очень много отдали террористам своей земли, и теперь все мы четко понимаем, что ни шагу назад. Потому что против нашего народа и против наших бойцов применяются крупнокалиберная артиллерия, грады, смерчи и огромные минометы, которые приносят огромный ущерб, как говорится, нашей территории, инфраструктуре и, конечно, гибнет очень много наших бойцов. В свою очередь, мы надеемся на то, что правда пропитает наше население и нашу страну. Люди узнают про то, насколько серьезен враг и на то, как Россия помогает террористам уничтожать украинский народ. И нам немножко тяжело, но в свою очередь все мы готовы идти до конца. Потому что отступать некуда, сзади наши дома, наша родина и наша земля. Поэтому мы здесь и просим всех помнить то, что мы есть.
Кожен день ми чуємо зі сходу України все тривожніші і тривожніші вісті, що відбуваються бої, що є необхідна допомога як матеріальна, так і моральна нашим бійцям на сході України. Три священники або капелани Українського реєстрового козацтва нашої області є постійно на передовій, які, крім богослужіння, надають суттєву матеріальну, перепрошую, суттєво моральну та психологічну допомогу. Українське реєстрове козацтво нашої області практично кожного місяця відправляє матеріальну допомогу бійцям, які є на фронті. Це допомога як продукти харчування, так і теплий формений зимовий одяг, маскувальні сітки для техніки, що є зі слів самих бійців, які дуже часто приходять до нас, коли вони є у відпуску, суттєве у їхній боротьбі. Враховуючи наші дружні стосунки із бійцями, які є на передовій, значна частина воїнів вирішили вступити в українське реєстрове козацтво. Майже весь батальйон «Торнадо» вступив у українське реєстрове козацтво. Причому присягу вони приймали безпосередньо на блокпостах, на лінії вогню, що говорить про нашу дружбу, що говорить про відданість і говорить про сміливість воїнів, які є там. Дуже багато проблем Піднімає і преса, і ми відчуваємо в житті про мобілізацію син нашого начальника штабу Українського реєстрового козацтва нашої області Кирилова Петра Івановича 2 дні тому назад мобілізований, і сьогодні він вже в Рівному на полігоні проходить вишкіл і в найближчий час піде воювати на передній край.